Відреставрована будівля ще не відкрилась. Ось там філармонія. Тут типа сцена, на котрій бувають різні концерти, я так розумію, і лавочка. А ось тут художник. Ось такий біля магазину Брокард. Це не реклама, це так совпало. Набережна. Річка Уж. Пішохідний місточок, по якому люди ходять, і там замочки вішають. Ввечері там, мабуть, підсвітка буває.
Перед мостом стою.
Ой, тільки що риба так шльопнулась.
Да.
Може, ще буде.
А ты где? Тебя на мосту еще нету. Ну, я иду к тебе навстречу.
Качечки. Голубів кормлять, як у Трускавці там хлопець теж кормив. Голуби до нього сідали на голову, на руки. Театр ляльок. Закарпатський академічний обласний театр ляльок. Сувеніри. Тут ще реконструкція йде. А я йду до філармонії.
А позаду філармонії тут написано Закарпатська дитяча залізниця. Ви чуєте звуки органу? То завтра буде концерт органної музики. Я так розумію, що дитяча залізниця може працює, а може ні. Течія тут така дуже-дуже швидка. Це пам'ятка архітектури, синагога, 1911 рік. А ось там ось таке, там як звізда Давіда, оце стовп, якщо зверху подивитися, там зірка ота шестиконечна.